До десятки лідерів січневого рейтингу AnTuTu, який відображає ступінь задоволеності користувачів пристроями яблучної компанії, увійшли по 5 моделей iPhone і iPad. Серед смартфонів перше місце посів iPhone 12 mini. Він випередив перевіреного часом ветерана iPhone 7, який відмінно справляється з повсякденними завданнями протягом ось вже понад 8 років. Замкнув трійку лідерів у смартфонному сегменті iPhone SE 2020. Іншими смартфонами в топ-10 виявилися iPhone 7 Plus і iPhone 8. Показово, що більшість користувачів віддають перевагу компактним моделям і досі не готові перейти на великі екрани. А для моделей на кшталт iPhone 12 mini та iPhone SE випускаються актуальні оновлення iOS. На першому місці серед планшетів і в загальному рейтингу опинився iPad Pro 2 з дисплеєм 10,5 дюйма. Ця модель раніше відсвяткувала шосту річницю від дня прем'єри, але тим не менш продовжує спочивати на лаврах найбільш затребуваного пристрою для дому. Замикає топ-5 загального заліку ще один планшет iPad Pro 3 з екраном 11 дюймів. Цікаво, що в цьому рейтингу немає жодного сучасного пристрою Apple. Найновішим смартфоном виявився iPhone 12 mini 2020 року, а серед планшетів iPad Air 2022 року.